Мене сьогодні годувала чиясь мати в селі на Миколаївщині, де нема людей, там щохвилини луплять гради, але для наших матерів нема чужих дітей. Я їв червоний борщ і теплий хліб і обіцяв, що буду захищати далі. Тій жіночці забракло слів, і очі вмить вологі стали. Я їй сказав: ви, мамо, не журіться, ваш син вашу родину захища. Вона мені сказала: тихо, помоліться, бо вже у Господа його душа. І стисло мені груди й додало жалю. Я телефоном подзвонив до мами. Я подзвонив і нагадав, що я її люблю, і перемогу обіцяв, у що би то не стало.
Чорна хмара
Скупу сльозу пустив навіть мій тато.
наступає,
Ти, мамо, обійми і поцілуй. Мене сьогодні годувала чиясь мати, тому, як бачитимеш наших, теж їх нагодуй.
чорна хмара наступає. Гей, гей, чумак воли запрагає.